Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. І тепер про документи, частина друга. І так, що ми маємо? Маю я вже прописку, і з цією пропискою я прийшов е, в бюро, яке називається Auslandsbehörde, здається так. Ну, тобто, по-нашому, це просто е, міграційна служба. Прийшов я сам до спеціаліста в міграційній службі, без ніякого терміна, е, тому подібного. Сказав, що я приїхав з України ось тільки но, буквально там тиждень тому, і хочу залишитися в Німеччині. У мене є прописка, мені не потрібні ніякі соцвиплати та соцдопомоги. Будь ласка, допоможіть мені, що мені для цього треба. І вони мені видали е, антраги, е, тобто це е, заявки. Е, я заповнив ці заявки, приніс їм назад, і вони мені сказали, що треба почекати. Е, мені надішлють листа, е, там, де буде написаний термін, на коли до них прийти. Ну і що ви думаєте? Прочекав я якраз місяць, ніхто мені нічого не написав, ніякого листа не прийшло. І я почав <laughs> вже панікувати трохи, бо в мене є вже якби перспектива на роботу, і немає часу чекати там по півроку і тому подібне. Тому я пішов трошки іншим шляхом. З майбутнім своїм шефом, який мене е, чекав на роботі, я домовився, що він мені зробить контракт, він його зробив, але е, дата початку роботи якраз буде через е, дві неділі. Тобто він дав мені контракт, на якому написано, що через два тижні я маю вийти на роботу. Я прийшов з цим контрактом в міграційну службу, сказав так і так, ребята, ну це так не робиться, алло, давайте щось робити. Що ж ви сидите тут? Вона, дівчина вийшла, каже, блін, ізвиняйте, я, короче, тут одна, українців зараз дуже багато, тому треба чекати, ваша заявка ще не опрацьована. Кажу, хорошо, ну, в мене закінчуються деньги. Тут всі ж проти того, щоб українці менше сиділи на тих виплатах і тому подібне. В мене є руки, є голова, я хочу робити. В мене все є контракт. Дивіться, вона, ага, окей, хорошо, я вас поняла, давайте щось придумаємо. Вона почала суетитися, суету, короче, підняла по всьому кабінету, ще якась жінка до неї підключилась. Ми всі вместе порозмовляли. Хто кого поняв, то окей. Потім почали переводчика підключати на телефоні. Ми все договорились, все вроді друг друга поняли. Вона каже, окей, давайте ми спробуємо це все зробити, і за два тижні ви підете на роботу. Ми вам зробимо це тимчасове посвідчення.
Тобто посвідчення дає нам можливість тут працювати. Воно тимчасове, бумажне, але е, далі е, прийде пластик, а пластик прийде трошки пізніше. Я їм сказав: окей, давайте робіть хоч щось, <laughs> щоб я міг вже працювати. Ну, що ж я сижу без діла. Вона каже: хорошо, давайте мені ваш контракт. Вони зробили копію контракта, зробили копію знову мого цього податкового номера, який мені прийшов. Щось там ще попросили, якісь документи. Ну, ксерокси, коротше, вони всі поробили, що в мене є, прописку ще. І сказала чекати. Взяла мій емейл і сказала: давайте я вам напишу на емейл, так буде скоріше. Кажу, давайте, звісно, треба було так сразу це все зробити. Вона поулибалась, кажу, все, я буду ждати. І буквально через два-три дня мені прийшов термін на емейл, що я должен з'явитися в міграційній службі на здачу відпечатків пальців та на фотографію. Ну і що ви думаєте? Буквально через час-півтора, коли я прийшов на цей термін, я вже отримав все. Я отримав е, якісь листочки, правила, е, як я маю себе тут вести, які я маю обов'язки. Е, Видали ось це розрішення, по якому я, ну, тимчасово тут знаходжусь, можу працювати на цій землі, на Баден-Вюртембергі. І якби сказали чекати пластик, а пластик прийде десь через місяць, ну, півтора приблизно. Ось і все. Все дуже швидко пройшло. І це ще включаючи той факт, що коли я здавав відпечатки, у них щось зламався комп'ютер, і вони не могли взяти зі всіх моїх, ну, з двох рук відпечатки. І взяли на іншому комп'ютері тільки указательні пальці мої. Навіть мене не фоткали. Сказали, це вже давай в следующий раз, я так поняв, що коли буде пластик. Ну ось і все, можете мене привітати. В мене є дозвіл на роботу на землі Баден-Вюртемберг. Так що всім бажаю успіхів, нічого складного в цьому немає. Поки я пішов збиратись на роботу, покажу вам ще відосик, як зробити, відкрити рахунок в Шпаркаса і що для цього треба. Звернувся я на оформлення свого рахунку. Для цього треба прописка, паспорт, податковий номер і дозвіл від міграційної служби на роботу на цій землі. Вони зробили з цього всього ксерокс, віддали мені назад, та ми дуже багато всього в них потім ще підписували. Вони видали мені папери, на яких був айбан, по якому мій роботодавець буде перераховувати мені зарплатню на цю саму карту, яка прийде мені трішки пізніше, а перед цим через декілька днів має прийти ку ар-код, з яким я маю до них прийти, щоб настроїти онлайн-банкінг. Самому це зробити, як я поняв, нереально, а потім вже через тижня три-чотири прийде пін-код і з моєю картою, яка прийде ще через тиждень після цього пін-коду. Тобто процедура трошки складна і непонятна для мене.
Так, ну поки все в мене по документам. Чекайте наступної частини, коли вже прийде мені е, пластик, з яким я можу працювати не тільки в Баден-Вюртембергі, а й по всій Німеччині. Та коли вже мені видадуть мою картку зі Шпаркаси банку, по якій я буду получати зарплатню. А поки чекаєте, можете підписатись на канал, поставити лайк або дізлайк, написати коментарі, в кого скільки тягнулися ці всі процедури. Та бажаю вам хорошого дня. Все, бувайте!